Про соціальний захист ветеранів говорили під час засідання постійної комісії з питань реалізації національної стратегії ветеранської політики Хмельницької обласної ради. Один із її учасників – Володимир Войцехов. Чоловік став на захист держави у 2014-му. За спиною найгарячіші точки. Під час повномасштабного вторгнення знову взяв до рук зброю. Однак після важкого поранення на Запорізькому напрямку повернувся до цивільного життя та працює фахівцем із супроводу ветеранів у Дунаєвецькій громаді. Сьогодні захисник звернувся до представників влади із земельними питаннями.
У мене є 2 гектари, так мені дали як учасник бойових дій. Я сам їх обробляю. Получається, що нас зараз зрівняли з одноосібниками, що ми типа самі обробляємо і мусимо сплачувати цей податок. Він там не сильно великий, але також б'є по сімейному бюджету. Я як батько трьох дітей, то мені трохи воно є накладно.
І такі звернення надходять чи не щодня, додає заступник голови постійної комісії з питань реалізації національної стратегії ветеранської політики Хмельницької обласної ради Олександр Розізнаний. Це проблема національного масштабу, однак вирішити її практично неможливо через прогалину на законодавчому рівні.
Існує ще така норма закону, яка була прийнята пізніше, про мінімальне податкове зобов'язання, яка не враховує цю пільгову категорію ветеранів. Тому це питання є нагальним, актуальним. Сьогодні держава має пріоритет в частині пільг для ветеранів, але ця саме пільга, саме ця ситуація, вона вийшла поза межі цього пріоритету.
Податківці ж мають своє бачення та зазначають, що сума мінімальних податкових зобов'язань визначається щодо кожної ділянки окремо. Єдині, хто наразі має пільги – власники земельних ділянок, котрі розташовані на окупованих територіях. Усе, мовляв, в рамках закону.
Вони вирощують, отримують доходи і як громадянин повинні подати декларацію до 1 травня щодо щорічної деклараційної кампанії, показати свої доходи, які він отримав від обробки цієї ділянки, сплатити податки. А за різницею цих податків буде визначатися мінімальне податкове зобов'язання. Що ми маємо по ітогу? Наші одноосібники нічого не декларують.
Однак деякі зміни до податкового законодавства все-таки потрібно внести, додають податківці. Ще одне нагальне та вкрай болюче питання – забезпечення військових власним житлом. Іван Бурдим приєднався до війська у 2016-му, у січні 24-го повернувся з полону. Каже, ветерани насправді зіштовхуються з багатьма проблемами. Серед знайомих має багато хлопців з числа переселенців, для яких оренда житла – це неабияка розкіш.
Коли ветерани повертаються до цивільного життя, дуже багато проблемних питань з приводу реабілітації. Тобто кожному треба робота з психологом, кожному треба реабілітація. Багато людей з числа ветеранів, які є переселенцями, І які знімають житло, а це дуже б'є по карману.
І хоча в Україні діє постанова Кабміну 1176, яка затверджує порядок надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб та визначає порядок отримання житлових ваучерів ветеранам з числа ВПО, отримати кошти на житло вкрай складно.
Профільна постанова Кабінету міністрів 1176 має недоліки. Через це певна категорія ветеранів взагалі не мають права на житлові ваучери, а ті, які мають, знаходяться в нерівних можливостях через те, що певними органами місцевого самоврядування не створено комісії з розгляду заяв на ці електронні житлові ваучери.
Відтак, за підсумками засідання одноголосно було прийнято рішення про звернення до профільних установ, аби уряд вніс зміни та врегулював проблемні питання у податковому законодавстві та відповідній постанові Кабміну. Наталія Глевич, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».